Стосовно 7-го кілометра, де ми сьогодні прослухали і одну, і другу сторону конфліктів, насправді це є великий живий організм, цей ринок. І деколи не втручання в цей організм, воно може бути кращим, ніж відстоювання тої чи іншої точки зору, тому що тут є тисячі людей і то є тисячі думок. Насправді нас цікавить одне – це є законність на ринку. Щодо незаконної міграції або міграції як такої, ну нам показують документи, доповідають, що всі є громадянами України або мають дозвіл на проживання і торгівлю. Це перше. Друге, щоб тут не продавались наркотики, зброя, щоб тут не було проституції і щоб все діяло в рамках закону. А стосунки між підприємцями і адміністрацією, і стосунки між підприємцями, орендарями, підприємцями, ті, що здають в оренду свої приміщення, це є їх бізнесові внутрішні питання. Я вважаю, що це є ринок, а ринок він має вирішити, які мають бути ціни, принаймні є попит і є пропозиція. А все, що стосується законної сторони, звичайно, що ми будемо на тому стояти, щоб все було в рамках закону.